Я виростив спеціально кедри на честь 200 років з дня народження Шевченка. Із того дерева, європейського кедра, який був посаджений на честь 150 років з дня народження Шевченка. Спеціально з тих шишок я виростив цілу плантацію. Його зараз я з Зеленбудом дав пропозицію і до музею Тараса Шевченка Канів 200 штук на честь 200 років Івана Шевченка даю пропозицію, що я їм даю тільки транспорт не за мій рахунок, тому що дуже накладний транспорт. Там треба і саджанці дуже великі, до 1,5 метра має об'єм коріння і земля. І окремо ще землю на підсипку, щоб був гарант 100% виживаємості. То я звернувся до всіх депутатів, до всіх фракцій, всі відмовили, всі сказали, що це у них тільки є задача, щоб забезпечити дітей там їхніми хворобами і далі, далі. А це ж кедри виросли для того ж майбутнього покоління, щоб пам'ятали, кедр росте 400-500 років. Все ж таки, як не як, європейська цінність, європейський кедр.